Вітаю вас знову на Першому міському. Ви дивитеся «Консиліум». Нагадаю, в першій частині нашої програми ми говорили про лабораторні дослідження. Але зараз в нас інша тема, не менш цікава і дуже важлива для нашого суспільства. І я рада вітати в нашій студії вже другу гостю. Це Тетяна Мельніченко, лікарка-онкологиня, завідуюча відділом мобільної паліативної допомоги Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Пані Тетяно, вітаю вас. Бачимо в новинах, що навантаження на наших лікарів, воно постійно змінюється. Це і внутрішньо переміщені особи, це і люди, які стикаються з серйозними діагнозами вже в процесі переселення, тому що вони не знали, поки жили про це. І розуміємо, що не просто розвиток паліативної допомоги по-іншому пішов з моменту повномасштабного вторгнення, і взагалі і оце навантаження по-іншому, воно якось, знаєте, на лікарів лягло. Тому будемо сьогодні говорити про паліативну допомогу, про те, що це таке, про міфи, які пов'язані з паліативною допомогою, бо я впевнена, що багато з наших глядачів навіть не здогадуються, про що це таке. Так давайте саме про це і поговоримо. Розкажіть нам, будь ласка, якщо це можна якось сформулювати, що таке паліативна допомога, в чому вона полягає?
Паліативна допомога – це медична допомога хворим, невиліковним, на жаль, хворим, яка надається на дому пацієнтів і яка носить симптоматичний характер, тобто покращує життя, в якому за умов цих тяжких хвороб людина опинилася. Ця медицина дуже гуманна, тому що вона полегшує ті страждання, яких зазнає людина під час таких важких хвороб, як, наприклад, онкологічні захворювання, як тяжкі наслідки цукрового діабету. І взагалі ще є така категорія, як літні люди, які 90+. І вони взагалі за таких же природних факторів вже не можуть самостійно за собою доглядати і мають дуже багато хвороб. І цим займається паліативна медицина.
Ви знаєте, є таке поняття ще як так, це от куративне лікування, воно до одужання, на жаль, веде нашого пацієнта.
Так.
На жаль, трошки інший шлях саме в допомозі паліативній. Я так розумію, одужанням не закінчується, але той час, який людині виділено, чи то, ну, хто на кого полагається, природою, Богом, не знаю, долею. Весь цей час він для людини, для її родини, і він повинен бути достойним, так, який виділено, прожити його без страждань, без певних таких проблем, які ми як суспільство допомагаємо їм вирішити. Скажіть, будь ласка, коли ви почали займатися цим напрямком? Я так розумію, що це не дуже давно розвивається в нашій країні, бачили подібні якісь сюжети в різних фільмах раніше європейських, але в Україні це не зовсім такий сталий вже напрямок, так?
Так. Так, в Україні цей напрямок медицини почав розвиватися більше 10 років тому, але в Одесі ми були першими, хто зайнявся цією важкою проблемою. І наш відділ паліативної мобільної допомоги було створено в 2020 році. Якраз 4 червня було підписано наказ, і намаганнями нашого департаменту, нашого керівництва 4-го центру було створено і набуло подальшого розвитку це направлення дуже важливе.
Що для цього потрібно було і потрібно зараз? Це потрібна певна перекваліфікація лікарів чи певна така підготовка. Це потрібно якось переформувати своє навіть ставлення до пацієнта, так я розумію?
Так, для цього потрібно взагалі зрозуміти, що це таке. І дуже швидко і плідно перебудувати те ставлення, що, наприклад, всі спеціалісти, які складають нашу бригаду, вони всі фахівці. Тобто це не сімейні лікарі, це лікарі-фахівці, а саме я лікар-онколог, в нас є невролог, є терапевти і психологи.
Угу.
Всі ці наші чудові співробітники, крім того, що вони мають кваліфікаційні категорії як фахівців, вони обов'язково пройшли курси паліативної медицини. Це конче потрібно, тому що дуже багато нюансів саме таких незвичних для фахівців поліклінік, фахівців стаціонарів. Підхід до паліативного хворого конче такий взагалі дуже має бути гуманний, з розумінням, і треба поставити себе на місце родичів хворого, зрозуміти, що йому потрібне, що потрібне родичам. І це, щоб не образити ні самого пацієнта, який знаходиться в важкому стані, і допомогти родичам правильно скерувати їх для того, щоб максимально допомогти цій людині, яка знаходиться в такому важкому стані.
Ми говоримо про мобільну допомогу, тобто ви приїжджаєте додому, приїжджає ваша бригада, приїжджає.
Так, так.
Як часто це може бути? Бо я впевнена, що є люди, які думають, що це прям, як, знаєте, таку домробітницю чи сиділку якось найняли і хочуть, щоб ви так це робили, так?
Так, так, це один з таких усталених міфів. І, ну, звичайно, люди дивляться кіно, де працівники в білих гарних халатах або такі вони чарівні, щодня приїжджають, і пацієнт взагалі як в санаторії. На жаль, ні. І в цьому немає необхідності, тому що мобільна допомога – це, перш за все, відвідання пацієнта один раз на тиждень.
Угу.
За це відвідання, людину оглядають зразу декілька спеціалістів.
Тому це і команда, так?
Так, це мультидисциплінарна. В цю мультидисциплінарну бригаду на перший виклик до хворого приїжджають всі спеціалісти. Ми організовано завдяки тому, що ми забезпечені транспортом, це можемо робити на протязі всього робочого дня з 8 до 16 години.
Угу.
Ми плануємо наші виїзди, і тому, так, звичайно, оглянули,
Правильно я розумію, що це така як аналітика. Ви приїхали один, от як у нас за протоколом, один раз на тиждень, і ви провели таку аналітику.
так, да,
Що потрібно цій людині? Це етапи знеболення, це етапи певного догляду, це етапи певної допомоги психологічної людині, хворій пацієнту та родині.
догляду, так,
Тому що, знаєте, от буває ж таке, я впевнена, що колись людину там вже треба, ну, це вже спочатку лікар, коли веде, ви як лікарка-онколог знаєте, куди людину вже треба зупинитися, лікувати, вже не добивати лікуванням, а треба зупинитися і відпустити вже, дожити те життя, а не мордувати її тою терапією, так?
так, звичайно, звичайно, ви маєте рацію.
Але ж родичі, вони ж хочуть боротися до останнього, так? Вони не хочуть цього робити. Але якщо людина проживе знеболена, всміхнена, І доживе своє спілкування з онуками, якщо це літня людина, чи це ж буде з посмішкою, це інші спогади про цю людину, ніж те, як вони її, не знаю, тою хіміотерапією залікували вже до останнього його подиху.
Так, звичайно.
Так, от правильно я розумію, чи ні?
Ви чудово розумієте і маєте рацію. Саме це нам потрібно робити майже кожного виїзду, тому що за один раз людина може не зрозуміти, або вона, звичайно, спілкуючись із друзями, які також радять всілякі речі, які можуть і взагалі не мати нічого спільного з дійсністю.
З медициною. Угу.
Так. І для цього...
Якісь спіритичні сеанси і все інше. Ми знаємо, саме ваші колеги-онкологи розповідали нам таке, що ми не будемо навіть говорити так в цій студії.
Так, що завгодно. Що завгодно. Так.
Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, як загалом можна отримати ці послуги? Що треба робити родичам чи самій людині? Чи це не вони роблять, а той лікар, який веде того пацієнта, він направляє в подальшу цю службу?
Угу. Взагалі, це обов'язково має бути спілкування плідне родичів самого пацієнта із сімейним лікарем. І людям, які тяжко хворіють, вони мають спілкуватися з сімейним лікарем, щоб не пропустити той момент, який є найбільш вигідним. Тобто той час захопити, щоб ми йому могли допомогти. Не напередодні смерті його передавати за тиждень, а також, що коли родичі бачать, що людина вже починає погіршуватися, стан стає критичним, і тоді вже має сімейний лікар зреагувати, а саме оформити тільки направлення на паліативну нестаціонарну допомогу і передати нам ті медичні документи, на основі яких ми могли б собі скласти уявлення про цього пацієнта.
Угу.
І вже приїжджаючи до нього вперше, ми вже знали, що з ним трапиться надалі, і які прогнози, і щоб наші дії були правильні.
Угу. Щоб вони зберігали гідність тої людини і тої родини, так?
Таке. Звичайно, звичайно, звичайно.
От, слухаючи вас, я уявляю, скільки на початку доводиться проходити цього спілкування і непорозуміння, і, мабуть, це одне з найважчих з цією родиною порозумітися і вже увійти в контакт.
Так.
А скажіть, будь ласка, пані Тетяно, я якось готуючись до нашої зустрічі, Читала різні матеріали щодо знеболення. Воно зараз входить в пакет для певних хворих, бо потрапила на якісь ранішні матеріали, де говорили, що ще воно навіть не входило.
Угу.
І ще ви ж кажете, що ви одним із перших починали, що це лягало на плечі родичів.
Звичайно.
І те саме знеболення, наприклад, онкохворого на місяць обходилося там понад 10 тисяч гривень і таке інше. Зараз щось в пакеті держава нам забезпечує?
Так, держава нам забезпечує зараз оптимальне знеболення. І це було прописано з першого кроку
Угу.
оформлення цієї служби. І зараз ми виписуємо безкоштовні рецепти, які люди можуть обміняти на безкоштовні ліки. Це наркотичні препарати, які надає нам аптечна мережа.
А якщо людина, як ви кажете, вже така старенька, що не може сама ходити, чи може ця бригада забезпечити, привезти їй раз на тиждень оці препарати, чи то за пакетом «Доступні ліки», про який там теж часто йдеться, чи це все одно повинен бути хтось, хто доглядає і допомагає?
Це робить або родич, або соціальний працівник. В нас на протязі всього цього часу існування нашої служби не було проблем із тим, щоб людина була забезпечена ліками. І, можливо, це так сталося, якось склалося так обставини, але нам не було необхідності самій бригаді їхати до аптеки.
Угу.
І
Ну, це добре, що є такі люди, які вам допомагають, ті самі соціальні працівники, які можуть хоча б подбати і про це питання також.
це так, звичайно.
Тому що розуміємо, що зараз дуже багато, війна внесла корективи в наше життя, так, іноді.
Так, звичайно. Ще які корективи?
І знаєте, от ми з вами поза ефіром вже почали про це говорити так само, про людей, які забезпечуються певними системами, які потребують електричного живлення.
Угу.
Це кисневі концентратори.
Кисневі концентратори.
Ми всі знаємо вже, що це таке, коли ковід був, всі знали, що і як, черга стояла, так, у волонтерів за цими пристроями.
Апаратами, так.
А що стосовно зараз, ви можете цю людину перевести в стаціонар за своїм рішенням чи за якоюсь такою консиліум зібрати, хто прийме це рішення. Як можна цим людям забезпечити гідне існування, якщо в них немає генератору, а потрібно таке забезпечення?
Так. Можна перевести паліативного хворого з дому до стаціонару, але, на жаль, немає необхідної кількості ліжкомісць у нашому місті. Ми знаходимося на зв'язку із паліативними стаціонарами міста. Це і 8-ма лікарня, і 5-та, і є таке відділення, організоване і в онкологічному диспансері, ще ряді лікарень. Але хворих, які цього потребують, дуже багато в місті. І, наприклад, наших пацієнтів, звичайно, ми можемо розмістити, але ж залишається багато людей, які цього позбавлені.
Угу. Тому ми розуміємо, що цій галузі треба ще розвиватися, так?
Розвиватися, так, і приділяти увагу.
Тому що, от наскільки, а можна порівняти от з вашого досвіду, чи збільшилася кількість, от як каже статистика, що для певних регіонів кількість от паліативних хворих і навантаження на лікарів і на команди мультидисциплінарні збільшилося в зв'язку з цією міграцією людей, зі стресами, з виявленням онкології і навіть, як дехто порівнює наслідки стресу, що визивають і цукровий діабет, і онкологічні захворювання, так?
Так, звичайно.
Як на вас це навантаження збільшилося?
Навантаження збільшилося і воно надалі зростатиме. Тому що ви абсолютно праві, що збільшилась кількість людей, які прибули до нашого міста. І, може, вони ще й надалі прибуватимуть. І ми повинні розраховувати на лише збільшення такої кількості людей. Так, і онкологія росте. І частина людей, особливо літніх, які залишилися насам зі своєю хворобою, в яких родичі виїхали за кордон.
Угу.
Це не секрет, це так і є. Вони дуже вразливі і потрібно, я вважаю, збільшувати кількість паліативних ліжок, де саме вони могли б одержати ту допомогу, якої вони потребують.
Так, дійсно, зараз, ви знаєте, дуже такі є навіть з новин приклади, наприклад, про жительку однієї з областей України, в якої був цукровий діабет, і вона літня, і вона вже мала такі хронічні ускладнення, і вона впала без тями, і тільки сусіди знайшли її там, вже поклали її на ліжко і вже викликали швидку, тільки коли вже там пройшов деякий час, і навіть у цієї жінки вже і пролежні з'явилися, але не було рідних, хто подбав про подальший її стан.
Так.
І ми розуміємо, що Старенькі люди, вони ні евакуюватися не хочуть, ні якісь чекапи, про які всі волають, і журналісти, і лікарі, вони не хочуть.
Ні, вони цього не хочуть і не будуть цього робити.
І тому ми розуміємо, що без чекапів, без своєчасного виявлення хвороби ми отримаємо людину, яка вже на останній стадії цієї хвороби, і вже це потенційний ваш пацієнт, за яким доглядає саме паліативна допомога.
Звичайно.
На жаль, це треба психологію змінювати. Знаєте, ми зараз намагаємося вижити, а ще й намагаємося і психологію змінювати людей, <laughs> щоб бути більш сучасними, більш обізнаними, так?
Так, звичайно.
Що стосовно, от ви кажете, треба більше ліжок, чи потрібно більше, ну, наприклад, навіть Одесі, експертів саме з паліативної допомоги, наскільки важко зараз відповідати стандартам цієї допомоги, скільки треба виділити на навчання лікарям? От я з вами спілкуюся, ви кажете, у вас команда з лікарів вторинної вже ланки, невролог, онколог, це взагалі такий вже високий рівень.
Так.
Багато сімейних лікарів зараз переходять в специфіку цієї роботи. Як довго треба навчатися і скільки, ну так, наскільки нам потрібно збільшити таких команд, щоб покрити всі потреби?
Ну, питання досить складне, тому що сімейні лікарі, щоб стати лікарями паліативної медицини, мають і стати кваліфікованими, вони мають пройти курси, які тривалістю місяць.
Угу.
Якщо це спеціаліст, тобто вторинна ланка, він теж має пройти курси. І щоб потім вже зробитися от дійсно лікарем паліативу, ну, повинно пройти ще з півроку, не менше, тому що перебудувати свою свідомість і зрозуміти, з чим ти маєш справу. А що відноситься до якихось матеріальних затрат, так, це дуже вартісна програма. І я вважаю, що ті гроші, які і кошти, які будуть затрачені на, можливо, на те, щоб так, розширення, і щоб оснастити тим, чим потрібно оснастити, так, це дуже вартісно, але воно того коштує.
На розширення, так, таких команд. Угу.
Тому що паліативна допомога, вона буде востребована ще багато і багато років.
Ну, по-перше, не всі знають, наскільки це корисно для родини і для хворого, і тому не всі користуються нею, так?
Так.
Не всі мають змогу, як ви кажете, не такі великі ці команди і кількість людей, які вони доглядають, повинні бути ця змога взяти ще одну там, і далі, і далі людину.
Так.
І по-третє, ми розуміємо, що це буде вистребуваним, тому що ми намагаємося покращити якість свого життя. А те, що ви сказали, не тільки пройти треба і перебудувати свою свідомість лікарю.
Да. Так.
Я впевнена, що не кожен і зможе потягнути це.
Це дуже важко, так.
А чи є у вас змога якось перезавантажитися, наприклад, відвідати у своїй лікарні? У вас є психологи в команді, а чи у вас є?
В нас аж 3 психологи.
<laughs> А чи є можливість вам зняти десь це навантаження і в цей важкий час якось перезавантажити свідомість собі, зарядитися?
Да. Ну, завдяки тому, що в нас насправді дуже кваліфіковані психологи, не менше одного разу на місяць в нас проходять тренінги, і так це допомагає. Але ж, крім тренінгів, людина ще має зрозуміти, що вона сама собі теж має допомогти. Сходити до театру,
Угу.
сходити на якісь змагання, на якісь виставки. Тобто це в нас має бути, і це наші, до речі, психологи, в нас дуже кваліфікований є психолог. Вона довгий час викладала в університеті психологію, і зараз вона зробила вибір на користь нашого паліативного відділення.
Угу.
І вона дає дуже, начебто, прості, але дуже дієві рецепти для життя, щоб не було професійного вигорання, тому що паліатив – це надзвичайно важко насправді.
Знаєте, як завжди наводять приклад психологи, що перш ніж когось рятувати, це як
Врятувати самого себе.
у літаку спочатку кисневу маску треба надягти собі, а потім вже іншим.
Да.
Інакше вже буде декілька постраждалих, а не тільки один.
<laughs> Да.
Так? Дякую вам, пані Тетяно, за те, що ви робите, за те, що розвиваєте цю галузь, одними з першими стали на цей важкий шлях, тому що дуже, знаєте, навіть важко про це говорити, а я навіть не уявляю, що ви бачите і чуєте, і що ви проходите, але це такий дуже важлива робота, яку треба робити, і вона надає от такий спокій родинам і людям, які вже залишають цей світ, ну, унаслідок, на жаль, якоїсь важкої хвороби. Нагадаю, Тетяна Мельниченко, лікарка-онкологиня, завідуюча відділом мобільної паліативної допомоги Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 була у нашій студії. Як підкреслила вже наша гостя пані Тетяна, треба володіти і такими інструментами самодопомоги для того, щоб бути здоровими і не стресувати зайвий раз. Ви ж пам'ятаєте, що це також впливає на фізичне здоров'я. Тому приділяйте час собі, своєму здоров'ю, чекапам. І до зустрічі в цій студії за тиждень.